Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Термінове звернення волонтера Оскара до військових політиків та відповідних органів мовою оригіналу.
Знову і крик душі, я не знаю, що, ну, я не знаю, що мені робити, ребята, потому що, ну, я сейчас буду поднимать горячую линию, я сейчас буду писать, строчить, звонить, бить во все колокола, но я прошу и вас тоже, бийте во всі колокола, потому що, ну, якщо б ви сіли на моє місце, послухали зараз те, що я вислухав, я подивився, що б ви зробили. Не знаю, що до президента ще раз, давайте звернемося ще раз до президента, він же ж у нас який-ніякий верховний головнокомандуючий. Отже, звертаюсь до Верховного головнокомандуючого Збройних сил України, президента Зеленського Володимира Олександровича з наступним. Володимир Олександрович, щойно мені зателефонувало два військових, 129, 238 батальйон, 129 бригада. 238 батальйон, 129 бригада, ТРО. Хлопці, по-перше, скаржаться на комбата Павченка, який просто пацанов кладе пачками. По-перше. По-друге, з 80 чоловік, яких він відправив на передок, увага, повернулось п'ятеро. По документам у них є 4 танка. Але це тільки по документам. По факту, як сказав сам комбат Павченко, хоч саперними лопатами йдіть на передок. Ну, проти танку, проти арти. Тому я б хотів би до вас звернутися, пане президенте. Я в цьому житті ніколи нічого не боявся і боятись не збираюсь. Але я включаю зараз мозги і постараюся день ці два розговори не викладувати. Бо якщо я зараз викладу ці два розговори, якщо ви не почуєте, якщо ви не приїдете до хлопців, якщо ви не створите комісію, не врятуєте їх або не підкріпите їх, щоб вони могли врятувати і свої життя, тому що там дуже багато поранених, там уже ригають осколками. Просто. Це ще соту часть я озвучив того, що я почув і записав. Якщо ви зараз терміново не відреагуєте, не приїдете, не врятуєте пацанів, їх завтра покладуть. Але це вже ви несете відповідальність особисто. І не треба мені розповідати, що ви не бачите, не чуєте, не знаєте. Все ви бачите, чуєте, знаєте. Інакше б мене не тягали по судам, б мене б не тримали під домашніми арештами, мене б не тримали з мішком на голові в СБУ і не били б моєї по хаті СБУ. Все ви чуєте, бачите, знаєте. Бо коли ті пацани, 228 теж обратилися до вас, тепер вони щезли. Часть в больниці лежить, часть на нульовці примусово, часть зникла повністю. Тепер почали дружини зникати.
Так от ще раз кажу, 238 батальйон, 129 бригада, ТРО, комбат Павченко. Просто пачками кладе пацанів. Пацани зараз дзвонять мені, кажуть, мало того, що у нас 300, 200, і ми завтра 200. Ми це знаємо точно, тому що тупо нас кладуть. Знають, куди бить, знають, куди лупить. Пацани вже рвуть і кров'ю, і осколками, і всім іншим. Каже, у нас просто тут ад кромешний. І нічого немає, нічого немає. Но по документам все є. І 4 танка є, і, оказується, вони проходили обучення, якоби. Це по документам. Не доводьте діло до гріха, не давайте мені опубліковувати ці два розговори. Потом не розказуйте, що Оскер права рука Кремля. Я сейчас просто прошу вас, молю вас, пожалуйста, обратите внимание на 238 батальон, 129 бригаду ТРО. Приїдьте туди, врятуйте хлопців, ротацію їм зробіть і підкріпіть позиції, тому що їх просто там кладуть, причому кладуть наші комбати, такі як комбат Павченко. А нормального комбрига ротного убрав Павченко, який був з ними, який тримав їх, який забезпечував їх, який уводив їх з тих позицій, де вони були здані, ті позиції. А ви, ну, не знаю, розпощуйте, бийте в усі колокола, потім не кажіть, що я агент Кремля. Сядьте со мною, послухайте пацанів і лягайте спать спокійно, мовчки. Потім поговоримо, хто тут агент Кремля і колаборант. Послухайте всі ті розмови, які я сьогодні вислухав. І лягайте спокійно спати. Це я говорю тим, хто диванні експерти розказують, я працюю на руку Кремля. Не доводьте діло до гріха, щоб я ці два відео опублікував. Бо вспливе таке, що не приведи Господи. Уже потім ніхто нікого не остановить. Харе знищувати пацанів. Я не проти. Я за те, щоб всі рашисти запаковані були в нашу землю. Ну чого там повинні лежати наші пацани? Які себе захистити не можуть, себе не можуть захистити, тому що у них нема нічого, у них тільки по бумажкам все є. Так хто зрадник? Хто внутрішній?
В той же час, 14 грудня, має відбутися прес-конференція російського диктатора Володимира Путіна. До цього дня російська армія повинна захопити Авдіївку. Саме тому росіяни кидають всі сили на атаку, а наші хлопці намагаються отримати орду. Поки деякі політики бавлять в популізм, а деякі окупанти росіяни починають прозрівати. Понад 100 мобілізованих родичів написали листа Путіну, що бійців кидають на м'ясні штурми Авдіївки, щоб узяти місто до прес-конференції диктатора 14 грудня, пише видання. Також зазначається, що у бій кидають поранених бійців, наказуючи їм доліковуватися в окопах. У листопаді ж, коли почалися активні дії, російське командування випустило наказ про відправлення в штурмові підрозділи військовослужбовців із середньою тяжкістю поранень, стверджують рідні бійців.
Родичі стверджують, що російському командуванню потрібен результат. Поспішають, поки українці в суперечках женуть до прямої лінії Путіна і нового року. Усі навколо кажуть, що візьмемо Авдіївку, ми і далі переговори. Розповіла виданню дружина одного з мобілізованих. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.